Коротше, котів ми не знайшли. Прийшов кіт, дивись за мною. Де ти плачеш? А? Ти чого плачеш? Я не тебе шукаю, я маленьких шукаю. Капець, коротше, така у нас прогулка, о, дивіться, за мною прийшов. Дивіться, во-во-во-во-во. Ти знайшовся, да? А де другі котики? Не ти знайшовся, я знаю, що ти є, ти великий. Да, ти є. Молодець, що ти є. А другі де маленькі? Кудись, коротше, ходи, я підемо на поле. Ходи. Де ж? Пішли. Погуляєш. <laughs> От песик. Котик песик. О, дивіться, тупо йде за мною. Да. Ідеш знову шукати своїх братиків, да? Ходи. Ходи сюди, заблудишся, що ти. Твоїх нема десь маленьких. Дивіться, як біжить. І куди ти прийшла? Коротше, куди далі йдемо? Я не знаю. Вона тут бігає за мною. А ну я то вон до бика подивимося. Та вон корови є. Ходи. Так шкода тих два котика. Просто. Ходи. Собачка, дивіться, як біжить. Дивіться, тупо прийшла за мною в поле. Я вперед, вона ззаді плаче, шукає мене. Да? Ти знайшлася, да? Ти теж так любиш, дивіться, як біжить. <laughs> Як песик. Ходи. Мамуськін. Ходи. Ти ж зараз реакція на корову. Ходи. Дивіться, як біжить. <laughs> Ну, ходи. Корова є. Дивіться, ну страшно він плаче. А ти не боїшся кліщів назбирати? Не боїшся, красуня така? А, ти куди прийшла? Дивіться, дивіться. <laughs> Я не можу. Ой, коротше, наші пошуки далі будуть продовжуватися, поки ми не знайдемо наших котиків. Да, коротше. Да? Поки ми не знайдемо наших котиків. Де вони можуть бути? Поможи мені знайти їх. Поможи. Найдеш мені котиків?
І так нас файно. Красота, природа, яка у нас там ліс, вон там ліс, там башня. Так, що нам далі робити? А, ага. Мені страшно. Га? Ти хто такой? Чо ти можеш? Ти ніхто. Уже боюся. Я боюся. А ти що, ти не боїшся корову? Диви, яка корова. Не боїшся корову? Ой, капець, конечно.